Швидше біжимо!
Швидше, швидше, швидше! Та є гуськом ідем поки що кажу.
Рухаємося швидше!
Повземо швидше!
Стоїмо! Швидше!
Всім легко!
Стоїмо! Давай! Давайте, молодці! Швидше сюди! Добіг... Швидше повземо!
Рухай!
Давай, коли ти біжиш, у тебе більше шансів вижити. Швидше, і за цього можуть бути жертви. Давай.
Рух!
Рух, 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 рух. Віддихуємося.